Воду пронизало глухе гудіння гонга, і Забіні з Ентоні й ще п'ятьма солдатами відразу ж пірнули в мутні озерні глибини. Якщо вам сподобається моя творчість, поставте лайк, підпишіться на канал та порадьте його друзям. Також ви можете фінансово підтримати мою творчість, стати спонсором каналу або зробити донат на банку. Пропозиції по співпраці надсилайте на пошту або в Дірект Інстаграму. Там я Марина Зірка. Контакти та інші деталі є у описі під відео. А ми починаємо! Парваті Патіл, єдина грифіндорка з цієї групи, на мить озирнулася і радісно помахала їм рукою. За мить Скотт і Мет зробили те ж саме. Решта просто занурилася і зникла. Генералка Грейнджер проковтнула клубок у горлі, дивлячись їм услід. Вона ризикувала всім, розділяючи своє військо замість того, щоб спробувати просто знешкодити якнайбільше ворогів. Як пояснював був їй Забіні, жодне військо не зрушить із місця без потенційно переможного плану. Сонечко не може просто планувати, як перемогти самостійно. Треба змусити обидві ворожі сили вважати, що вони виграють, доки не стане запізно. Ерні й Рон досі мали ошелешений вигляд. Сьюзен задумливо дивилася в напрямку зниклих солдатів. Її військо, його залишки, здавалося просто спантеличеним. Вони дрейфували прямо під залитою світлом поверхнею озера, сонячні промені розцятковували їхні уніформи. «Що тепер?» – запитав Рон. «Тепер ми чекаємо», – відповіла Герміона так гучно, щоб почули всі. Розмовляти з повним ротом води було дивно. Їй здавалося, що вона жахливо порушує етикет за обіднім столом і от-от обіллється. Усіх нас, хто залишився тут, переб'ють, але це і так було неминуче, тому що дракони і хаос накинуться на нас разом. Ми маємо забрати із собою якомога більше ворогів. «У мене є план», – сказала одна з її сонечок. Анна, вона не відразу впізнала її голос. Він дуже заплутаний, але я знаю, як спровокувати битву між драконами і хаосом. І в мене, вигукнула Фей. У мене теж є план. Розумієте, Невіл Лонгботтом таємно на нашому боці. Ти розмовляла з Невілом? Здивувався Ерні. Щось тут не те. Це я... Дафна Грінграс і ще кілька слизеринців, що не вирушили із Забіні, нестримно хихотіли, поки солдати намагалися перекричати одне одного. Ні, заждіть, це я переманив Лонгботтома на наш бік. Герміона лише стомлено за ними споглядала. Гаразд, промовила вона, коли гамір ущух. Тепер зрозуміло. Усі ваші змови сфабрикували були легіонери хаосу або, можливо, деякі дракони. Якби хтось справді хотів зрадити Гаррі чи Мелфоя, то розмовляв би напряму із Забіні чи мною, а не з вами. Порівняйте всі свої таємні плани, самі побачите. Нехай вона і не вміла плести інтриги так добре, як Забіні, але завжди прислухалася до своїх офіцерів. Саме тому професор Квірел призначив був її генералкою.
Не марнуйте часу на будь-які плани, коли з'являться інші два війська. Просто бийтеся, гаразд? Будь ласка. Але ж Невіл Гафелпафець! Вигукнув досі приголомшений Ерні. Ти хочеш сказати, що він нам збрехав? Дафна зареготала так сильно і нестримно, що перевернулася догори дригом у воді. Я вже не знаю, хто такий Лонгботом, похмуро заявив Рон. Але навряд чи він досі Гафелпафець. Не тепер, коли над ним попрацював Гаррі Поттер. До речі, втрутилася Сьюзен, я запитувала його про це, і Невіл відповів, що став хаотичним гафелпафцем. Добре, Герміона підвищила голос. Забіні забрав усіх, кого ми вважаємо шпигунами, тому в нашому війську можемо більше не стежити постійно одне за одним, сподіваюся. Ентоні шпигун? Закричав Рон. Парваті шпигунка? Зойкнула Анна. Ще й яка шпигунка, озвалася Дафна. Парваті купує свої черевики в шпигунській крамниці, малюється шпигунською помадою, а колись заведе собі чоловіка-шпигуна і матиме з ним купу маленьких шпигунят. Загудів гонг, сповістивши, що сонечко щойно здобуло два бали, а потрійний гонг невдовзі оголосив, що дракони втратили один бал. Після катастрофічної першої грудневої битви, коли командирів усіх трьох військ застрелили впродовж першої хвилини, зрадникам заборонили вбивати генералів. Та якщо пощастить... О, зауважила Герміона, здається, містер Креб трішки подрімає. Два війська пливли поруч, скидаючись на два косяки риб. Невіл Лонгботом повільно махав ногами, розраховуючи кожен рух. Пірнати, постійно пірнати, незалежно від напрямку. Ворог має бачити якомога меншу ціль, а тому варто показувати йому лише свою голову чи ноги. Отже, він мав постійно пірнати сторч головою, і ворог завжди був унизу. Як і всі легіонери хаосу, Невіл плив і невпинно крутив головою. Подивитися вгору, вниз, навколо, на всібіч. Виглядати не лише солдатів сонечка, але й будь-які ознаки того, що якийсь хаосит витягнув паличку і збирається зрадити їх. Зазвичай зрадники чекали, щоб розпочалася метушня битви перш ніж діяти, але цей ранній гонг змусив їх пильнувати. Правду кажучи, Невіла це засмучувало. У листопаді він був солдатом дружнього війська, усі вони співпрацювали і допомагали одне одному, а тепер тільки стежили, чи немає якихось слідів зради. Можливо, генерал Хаосу вважав, що так стало веселіше, проте не Невіл, аж ніяк. У напрямку, раніше відомому як вгорі, дедалі світлішало, доки вони наближалися до поверхні й до сонечка. «Палички до бою!» – звелів генерал Хаосу. Його загін витягнув чарівні палички. Вони спрямували їх уперед, у бік ворога, все швидше вертячи головами на всібіч. Якщо серед них зачаїлися сонячні зрадники, то наближалася мить для їхнього удару. Другий косяк армія драконів робив так само. «Зараз!» – десь далеко закричав генерал драконів. «Зараз!» – закричав генерал Хаосу. «За сонечко!» – закричали всі солдати обох військ і кинулися в наступ.
Що? Вихопилося в Мінерва, яка дивилася на екрани біля озера. І не тільки в неї. Увесь Гоґвортс спостерігав за цією битвою, як і за першою. Професор Квірел сухо сміявся. Я попереджав вас, директоре. Неможливо вигадати такі правила, щоб містер Поттер ними не зловживав. На кілька довгих, безцінних секунд, доки сорок сім солдатів наближалися до її сімнадцяти, із голови Герміони вивітрилися цілковито всі думки. Чому? Ураз усе стало на свої місця. Щоразу, як у первинно призначеного сонечку солдата влучатиме хтось, хто перед цим вигукне назву її війська, вона втрачатиме бал Квірела. Коли будь-яка сила знешкодить двох її сонечок, то обидва вороги стануть на два бали ближчими до перемоги над нею. Такий самий виграш, тільки спільний. А якщо хтось підстрелить іншого солдата не в ім'я сонечка, то гонг не загубиться серед безладдя. Герміона раптом невимовно зраділа, що Забіні не запропонував очевидного плану – спробувати розсварити два війська, доки ті атакуватимуть сонечко. Та впевненості однаково поменшало, виникло відчуття, ніби шанси зникають, ніби в неї забрали надію. Більшість її солдатів досі видавалася спантеличеною, але в декого на обличчі вже проступав жах від усвідомлення. «Усе гаразд», – твердо заявила Сьюзен Боунс. Усі обернулися до сонячної капітанки. «Нашого завдання – прибрати якомога більше ворогів. Це не змінює. І пам'ятайте, Забіні забрав усіх шпигунів. Нам не треба весь час бути насторожі, на відміну від них». Дівчина демонстративно всміхалася, що викликало усмішки в багатьох інших солдатів. Навіть у Герміони. Усе може бути, як у листопаді. Треба лише не хнюпити носа, щосили боротися і довіряти одне одному. Дафна її підстрелила. «Кров для бога крови!» – верещав Невіл із хаосу, хоча під водою це більше скидалося на «кбов для боба кблоби». Капітан Візлі обернувся, спрямував паличку на Невіла і вистрелив. Але той наближався до нього зверху вниз, націленою прямо перед собою паличкою. А це означало, що він міг сховатися весь за простим щитом. Якщо хтось і влучить у Невіла зараз, то не сонячний Рон. Капітан Візлі спохмурнів і рішуче кинувся прямо вгору до Невіла. «Контего!» – прошепотів він, створивши невидимий у воді щит. Два вороги мчали назустріч, немов дві стріли, випущені з луків так, щоб розірвати одна одну навпіл. Билися вони вже чимало разів, проте ця дуель стане вирішальною. Далеко біля берега сотня людей затамувала подих. «Веселки єдинороги!» – прогримів капітан Сонечка. «Чорна коза з тисячним потомством! Роби домашнє завдання!» Все ближче і ближче, і жоден воїн не мав наміру звертати. Адже перший, хто це зробить, підставить вразливий бік для сонного закляття. Та якщо вони обидва не втратять самовладання, то просто зіткнуться. Падати прямо вниз, доки ворог піднімається прямо назустріч угору, молот, що опускається на ковадло, і ніхто не хоче звернути з цього шляху.
Спеціальна атака крутіння хаосу! Невіл помітив, як нажахався капітан Візлі, захоплений літальними чарами. Вони випробували це перед битвою, і, як Гаррі підозрював, під водою Вінгардіум Левіоза стало цілковито новою зброєю. «А що б тобі, Лонгботоме?» – заверещав Рон Візлі. «Ти хоч раз можеш битися без своїх тупих спеціальних атак?» Сонячного капітана розвернуло вбік, і Невіл поцілив йому в ногу. «Я не б'юся, чесно», – промовив Невіл до сплячого тіла. «Я б'юся, як Гаррі Поттер!» Грейнджер – двісті тридцять сім, Мелфой – двісті сімнадцять, Поттер – двісті двадцять. Кожен постріл у Герміону досі давався Гаррі з болем. Це було нестерпно дивитися на її спокійне, спляче обличчя і розкинуті руки, що безцільно погойдувалися у воді, поки сонячні промені огортали її камуфльовану форму й хмару каштанового волосся. Та якби Гаррі спробував відкараскатися від бою з нею, не лише Драко здогадався б, що це означає. Ще й Герміона образилася б. Вона не мертва, подумки повторював собі Гаррі, махаючи ногами і пливучи геть. Вона просто відпочиває, дурню. Впевнений? Запитав його мозок. А що, як це вже не Герміона? Може, повернімося і перевіримо? Гаррі швидко озирнувся. Бачиш, з нею все гаразд, он бульбашки з рота випливають. Цілком можливо, що це виривається її останній подих. Ой, та замовкни ти. І взагалі, чого це ти так параноїдально намагаєшся її захистити? Ем, перший справжній друг за все наше життя? Гей, пам'ятаєш, що сталося з нашим хатнім каменем? Та годі вже нити через той нікчемний кругляк. Він навіть не був живим, не кажучи вже про свідомість. Це найжалюгідніша дитяча травма, відома людству. Два війська швидко розділилися, ще раз ставши двома косяками риб. Генералка Грейнджер втратила сімнадцять балів і забрала із собою трьох хаоситів та двох драконів. Ще одного хаосита і двох драконів підстрелили зрадники. Отже, як порівняти з початковим рахунком, вона сумарно втратила сім балів. Гаррі один, а Драко два. Це значило, що сонечко випереджало драконів на двадцять балів, а хаос на сімнадцять. Хаос легко може виграти, якщо винищить усіх двадцятьох драконів. Невідомо ще, звісно, що утнуть сім солдатів, які залишилися в сонечка, якщо їх можна так назвати. Два косяки нервово плавали неподалік один від одного. Усі солдати чекали на команду, щоб оголосити про свою справжню незалежність до війська і атакувати. «Усі, хто дістав особливі накази, – гучно повідомив Гаррі, – пам'ятайте про номери від першого до третього. І не забувайте, що третій починається з «Мерлін каже». Не підтверджуйте.
Надійні дві третини війська не кивнули, а інші здавалися просто спантеличеними. Перший особливий наказ. Під час цієї битви не гайте часу на кодові слова, не марнуйте сил на будь-які схеми чи змови, не схвалені окремо командиром. Просто пливіть, прикривайтеся щитом і стріляйте. І Герміона, і Драко витратили весь грудень на боротьбу зі своїми солдатами, намагаючись змусити їх облишити інтриги. Гаррі ж своїх бійців підбурював і підтримував їхні схеми впродовж двох останніх битв. А також попереджав, що якось настане мить, коли він попросить їх відкласти план чи два, на що вони залюбки погодилися. І тепер під час цієї вирішальної битви військо охоче підкориться. Ані Герміона, ані Драко не змогли б віддати такий наказ успішно. Гаррі був певен. Це різниця між тими солдатами, що бачать у тобі союзника в побудові підступних планів, і тими, що вважають командира закорінелим занудою, який псує їм усі веселощі. Нав'язування порядку призводить до ескалації хаосу. І навпаки. «Он вони!» – вигукнув хтось і вказав пальцем. З озерних глибин здіймалися забуті, ті, що покинули останню битву, сім загублених сонячних солдатів, оточених яскравим ореолом боягузтва, який не зник навіть після їхнього повернення до битви. Два косяки риб розгойдалися, нервово спрямовуючи палички. «Не стріляти!» – закричав Гаррі. Генерал Мелфой вигукнув щось схоже. На мить усі затамували подих. Сім сонячних солдатів приєдналися до армії драконів, що привітала їх тріумфальними оплесками. Третина легіону хаосу стривожено зашуміла, а з-поміж двох третин дехто заусміхався, хоча не мав би. Гаррі не всміхався. Ох, усе це взагалі може не спрацювати, але вигадати щось краще не міг. «Другий, третій особливі накази досі діють!» – закричав Гаррі. «До бою! За легіон хаосу!» – заревіли двадцять легіонерів хаосу. «За армію драконів!» – заревіли двадцять драконів і сім сонечок. І хаосити пірнули прямо вниз, а всі зрадники наготувалися стріляти. Грейнджер – двісті тридцять сім, Мелфой – двісті двадцять вісім, Поттер – двісті двадцять шість. Драко несамовито метався, намагаючись збагнути, що коїться. Якось так сталося, що попри чисельну перевагу він втратив ініціативу. Його чотири більші сили полювали на чотири невеликі загони хаосу. Та оскільки зав'язати бій намагалися дракони, то саме їм доводилося ганятися за хаоситами туди, куди ті тікали. І якось це завершувалося тим, що хаос концентрувався і стріляв у незахищені боки дракових підрозділів. Це сталося знову. «Призматіс!» – закричав Драко, піднявши паличку. Барвисто засяяв щит, помітний навіть у воді. Його пласка широка стіна прикрила Драко разом із п'ятьма іншими драконами від хаоситів, що саме пропливали повз і почали в них стріляти. Це допомогло іншим п'ятьом драконам знову взятися за загін хаосу, який вони переслідували. Була напружена мить, коли сонні закляття одне за одним розбивалися об призматичну стіну.
І Драко дякував Мерлінові, що жоден із тих чотирьох хаоситів не знав прокльону пробивного свердла. Гудіння гонга сповістило про нарахування балів драконам, і хаосити накивали п'ятами. Драко дещо тремкими руками скасував призматичну стіну і опустив паличку. Битва у воді виснажувала навіть більше, ніж на мітлах. «Не переслідувати!» – звелів Драко своїм солдатам, що кинулися навздогін за хаосом. «Сонорус, формуйся біля мене!» Дракони почали збігатися до нього, і хаосити миттєво розвернулися і стали їх переслідувати. Драко гучно вилаявся, почувши гонг про здобуття хаосом балів. Хтось розвернув свій простий щит не туди. Його військо зблизилося достатньо, щоб захищати одне одного, і вороги віддалилися в каламуть. Попри чисельну перевагу, дракони влучили в хаоситів три рази, а ті у відповідь чотири. Ще він чув про страту одного драконового шпигуна. Гаррі Поттер або напрочуд швидко вигадував купу чудових ідей, або з якоїсь невідомої причини вже витратив був чимало часу на планування підводної битви. Нічого не спрацьовувало, і Драко мав придумати щось нове. Ще й усім, здається, було складно плавати і цілитися водночас, а битва могла затягнутися настільки, що вичерпається час. Далекий підводний місяць світився лише наполовину, погано, йому треба придумати щось нове швидко. «Що таке?» – запитала Падма Патіл, підпливши зі своєю ватагою до Драко. Падма була його заступницею, розумна й могутня, до того ж ненавиділа Грейнджер і вважала Гаррі суперником. Цим вона й заслужила Дракову довіру. Працюючи з Падмою, він зрозумів правдивість старої приказки, мовляв, Рейвенклов – сестра Слизерина. Драко здивувався був, почувши якось від батька, що це прийнятний гуртожиток для його майбутньої дружини, та лише зараз побачив у цьому сенс. «Почекаймо на всіх», – відповів Драко. Насправді він просто хотів звести дух. Бути і генералом, і наймогутнішим чарівником виявилося виснажливо, доводилося весь час чаклувати. Наступним прибув Забіні. Він командував групою з двох сонечок і чотирьох драконів, з-поміж яких був і Грегорі. Той наглядав за Забіні. Драко не довіряв Забіні, а жоден із них не довіряв сонечкам достатньо, щоб зробити їх більшістю в будь-якому підрозділі. Вважалося, що ті вірні або безпосередньо Драко, або Грейнджер, обмануті обіцянкою зрадити драконів наприкінці, коли обидва війська виснажаться. З цієї ж причини більш варті Гарріної довіри хаосити не чіпали сонечок. Їм збрехали, що ті стрілятимуть не навсправжки, а пізніше переметнуться до хаосу. Однак цілком можливо, що деякі сонячні солдати таки підтримували хаос і не стріляли справжніми сонними прокльонами. Саме тому армія драконів не вигравала так, як мала б зі своєю чисельною перевагою. Наблизився наступний підрозділ. Там були втрати. Троє солдатів цілилися паличками у двох інших, що пливли з порожніми руками. Драко стиснув щелепи. Знову зрадники нашкодили. Треба обговорити з професором Квірелом можливість хоч якогось покарання. Умови на кшталт цих були нереалістичні. У справжньому житті зрадників закатували б до смерти.
«Генерал Мелфой!» – закричав підпливши командир проблемного підрозділу Рейвенкловець, якого звали Террі. Цезі підстрелив Богдана, але стверджує, що Келла сказала йому, що Богдан підстрелив Спектера. «Неправда!» – заперечила Келла. «Правда!» – заверещав Цезі. «Генерале Мелфой, вона шпигунка!» «Сомніум!» – промовив Драко. Пролунав потрійний гонг. Він втратив один бал. Розслаблене тіло Келли попливло геть. Драко вже чув слово «рекурсія» і міг пізнати план Гаррі Поттера, коли той втілювався на його очах. На жаль, Драко не чув про автоімунні порушення, тож йому не спало на думку, що хитрий вірус міг почати атаку зі створення симптомів автоімунного захворювання, щоб тіло перестало довіряти власній імунній системі. «Загальний наказ!» – Драко підвищив голос. «Ніхто не стріляє в шпигунів, крім мене, Грегорі, Падми й Террі. Якщо хтось помітить щось підозріле, звертайтеся до одного з нас». А тоді удар гонгу сповістив, що сонечко здобуло два бали. «Що?» – майже водночас вихопилося в Драко й Забіні. Вони закрутили головами. Не схоже було, щоб у когось влучили. Усі сонечка були на місці й під наглядом, крім Парваті, яку підстрелив невідомий зрадник із загону Падми. І, звісно, Падма вистрелила в Парваті ще раз на випадок, якщо та прикидалася, тому це була не вона. «Сонячний зрадник у хаосі?» – спантеличився Забіні. «Але ж усі, про кого я знав, мали вдарити, коли хаос напав на сонечко». «Ні», – раптово усвідомила Падма. «Це хаос стратив шпигуна». «Що?» – запитав Забіні. «Але чому?» І Драко збагнув. «Прокляття! Бо Поттер вважає, що тепер він точно переможе сонечко, але не нас. Він не хоче втрачати жодного балу, страчуючи зрадників. Загальний наказ! Якщо треба стратити зрадника, спершу назвіться сонечком. І не забудьте відразу перемкнутися назад. Грейнджер – двісті п'ятдесят три. Мелфой – двісті п'ятдесят два. Поттер – двісті п'ятдесят два. Тіло Лонгботтома хаотично дрейфувало у воді з безладно розкинутими руками й ногами. Коли Драко нарешті влучив був, усі вистрелили в нього ще раз, просто для певності. Тепер уже Гаррі Поттер ховався неподалік під призматичною сферою, дивлячись на них увесь такий набуморсений, поки вдалині повільно згасало останнє срібло серповидного місяця. Якби Лонгботтомові вдалося підстрелити ще бодай одного солдата, Драко знав, що Гаррі про це думав. Якби двом хаоситам вдалося протриматися трохи довше, то вони могли б виграти. Коли Драко переформував всі свої сили і завдав нового удару, дальша битва і страта шпигунів на користь сонечка призвели до того, що сонечко випереджало рівно на один бал і драконів і хаос. Щойно Гаррі вдався до цього методу, Драко не мав іншого вибору, окрім як повторювати за ним. Однак тепер він утричі переважав за чисельністю. Одного генерала хаосу оточили Драко, Падма й Забіні.
Залишки армії драконів і останній сонячний зрадник. Драко не був дурним і звелів був Падмі знезброїти Забіні після того, як Лонгботом підстрелив Грегорі і пав від руки Драко. Хлопець обдарував його обуреним поглядом, заявивши, що Драко йому за це винен, і передав паличку. Отже, Драко і Падма мали перемогти генерала Хаосу. «Припускаю, що здатися ти не хочеш», – поцікавився Драко, розплившись у найєхидніший з усіх усмішок, що їх він коли-небудь звертав до Гаррі Поттера. «Перемога або сон!» – закричав генерал Хаосу. «Просто щоб ти знав», – зауважив Драко. «Насправді Забіні немає старшої сестри, яку треба врятувати від грифіндорських хуліганів. Але в нього є мати, що не схвалює учнів маглівського роду на кшталт Грейнджер. Я написав їй кілька слів і запропонував Забіні кілька послуг. Нічого пов'язаного з батьком, лише в межах мого впливу в школі. І, до речі, хлопчика, що вижив, його мати також не схвалює. Просто на випадок, якщо ти досі вважаєш, що насправді Забіні на твоєму боці». Гаррі ще більше набурмосився. Драко підняв паличку і ритмічно задихав, збираючи сили для прокльону пробивного свердла. Призматична сфера Грейнджер тепер була майже такою ж міцною, як і в Драко, та й Гаррі не надто відставав. І де ці двоє брали час? «Лаган!» – Драко вклав у це слово всі свої сили. Спалахнула зелена спіраль, Гаррін щит розколовся і... «Сомніум!» – майже тієї ж миті вигукнула Падма. Грейнджер – двісті п'ятдесят три. Мелфой – двісті п'ятдесят два. Поттер – двісті п'ятдесят чотири. Гаррі з превеликим полегшенням видихнув. І не лише тому, що більше не мав підтримувати призматичну сферу. Його рука тремтіла, коли він опустив паличку. «Знаєш», – промовив Гаррі, – «я вже на якусь мить захвилювався». Другий особливий наказ. Якщо вам здається, що сонячний зрадник не стріляє у вас насправжки, прикидуйтеся подеколи підстреленими. Краще цільтеся в драконів, ніж у сонечок, але спокійно стріляйте в сонечок, якщо не можете стріляти в драконів. Третій особливий наказ. Мерлін каже не стріляти в Блеза Забіні жодну з близнючок Патіл. Широко вишкірившись, Парваті Патіл зідрала трансфігуровану латку зі свого символу на уніформі, і та зникла у воді. «Грифіндорці за хаос!» – виголосила вона і повернула Забіні його паличку. «Вельми вдячний!» – Гаррі плавно вклонився грифіндорській дівчині. «І тобі!» – він уклонився Забіні. «Знаєш, коли ти прийшов до мене з цим планом, я не міг вирішити, геній ти чи божевільний. Відтак подумав, що і ти, і ти. І, до речі», – Гаррі повернувся до тіла Драко. «Забіні має двоюрідну сестру».
«Сомніум!» – пролунав голос Забіні. Грейнджер – двісті п'ятдесят п'ять, Мелфой – двісті п'ятдесят два, Поттер – двісті п'ятдесят чотири. Тіло Гаррі Поттера попливло геть, здивування й жах швидко зникли з його сплячого лиця. «А якщо подумати, – радісно сказала Парваті, – хай грифіндорці будуть за сонечко». Вона засміялася так п'янко, як ще ніколи в житті. Нарешті вона позбулася своєї близнючки і зайняла її місце, як їй завжди й хотілося. І це було бездоганно. Усе було бездоганно. Вона блискавично крутнула паличкою в напрямку Забіні, що саме націлився в неї. «Завжди!» – вигукнув він. «Не стріляй, не чини опору! Це наказ!» «Що?» – запитала Парваті. «А вибач», – не надто щиро відповів Забіні. «Але я не можу бути повністю впевненим, що ти за сонечко. А тому наказую, щоб ти дозволила мені вистрелити в тебе». «Чекай, ми випереджаємо хаос лише на один бал. Якщо ти вистрелиш у мене зараз...» «Я вистрелю в ім'я драконів, звісно», – дещо зверхньо пояснив Забіні. «І нехай ми й змусили їх робити це обманом, та немає жодної причини, чому би нам цим не скористатися». Парваті витріщилася на нього, примруживши очі. «Генерал Мелфой сказав, що твоїй матері не подобається Герміона». «Мабуть», – з обличчя Забіні не сходила зверхня посмішка. «Але дехто з нас куди охочіше дратує батьків, ніж Драко Мелфой. А Гаррі Поттер сказав, що в тебе є двоюрідна сестра». «Ніт!» Парваті витріщилася на нього, напружено думаючи, проте вона була не надто вправною в плетінні інтриг. Як запевняв був Забіні, цей план мав на меті таємно підтримувати рахунок хаосу і драконів якомога рівнішим, щоб ті страчували зрадників на користь сонечка замість того, щоб втратити бодай один бал. І це спрацювало. Але їй здавалося, що вона щось прогавила, вона не була слизеринкою. «А чому б мені не вистрелити в тебе в ім'я драконів?» – запропонувала Парваті. «Бо я вище від тебе за званням». Парваті охопило дуже погане передчуття. Вона довго на нього дивилася. А потім... «Сомні!» – почала було вона, відтак збагнула, що не додала за драконів, і квапливо обірвала себе. Грейнджер – двісті п'ятдесят п'ять, Мелфой – двісті п'ятдесят чотири, Поттер – двісті п'ятдесят чотири. «Привіт усім!» На екранах вигулькнуло вкрай задоволене обличчя Блеза Забіні. «Здається, тепер усе залежить від мене». На березі озера усі затамували подих. Сонечко випереджало драконів і хаос рівно на один бал. Блез Забіні міг застрелитися в ім'я драконів чи хаосу або нічого не змінювати. Залунали дзвоники, попередивши, що спливає остання хвилина битви. А слизеринець на екрані дивно й криво посміхався, недбало граючись з паличкою, чиє темне дерево ледь виднілося в темній воді. «А знаєте», – заговорив він тоном людини, що довго репетирувала ці слова, – «насправді це лише гра, а ігри мають бути веселими. Чому б мені просто не вчинити так, як мені хочеться?»